Вітаю, дорогі друзі! Знову рубрика «Інститут життя на дотик». І на цьому тижні я моніторив все ж таки, де краще вести прямі трансляції людям з вадами зору. Це були TikTok, YouTube. От. І що я вияснив? Що більшість людей з вадами зору користуються все ж таки платформою TikTok, тому що інтерфейс TikTok більш пристосований до голосового помічника і менш з ним конфліктує. І прослуховуючи прямі трансляції людей з вадами зору, виявилося, що TikTok більш якісно озвучує повідомлення, запитання і взагалі ведення прямої трансляції краще відбувається, ніж, наприклад, чим в Інстаграмі, тому що Інстаграм, як виявилося, іноді лагає, і твоя пряма трансляція може перетворитись в театр одного актера, тому що в тебе все завісло, а ти не можеш не відповідати, не слухати, не керувати стрічкою, тому що все, в тебе все завісло. Просто-напросто Інстаграм може лаганути, завіснути, і все. І твоя трансляція пішла не в ту сторону. Що стосується Ютуба, там трошки сложніше, да? Тому що, наприклад, щоб вести прямі трансляції з мобільного пристрою, YouTube видає попередження, повинна бути мінімальна кількість підписників, це 25 чоловік. А щоб якісно користуватись всіми послугами з платформи YouTube для ведення прямої трансляції, вони теж запрашують аудиторію від 1000 підписників. От, і мені надав YouTube все ж таки дозвіл на ведення прямої трансляції з мобільного пристрою, але видав попередження, що треба все ж таки 1000 підписників, тому що до 1000 підписників YouTube вважає недоцільним ведення прямої трансляції з мобільного пристрою. Хоча з ноутбуку ви можете в будь-який час почати ведення прямої трансляції. От, якось так коротенько. Тому буду вдячний всім моїм глядачам за підписку на TikTok або на YouTube, щоб я за короткий час набрав аудиторію в 1000 підписників і змог провести пряму трансляцію в TikTok або в YouTube, щоб спробувати, як це відбувається і де все ж таки краще вести прямі трансляції на TikTok чи на YouTube. Якось так. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.